Друзі, всім привіт! Ну що, нова серія топ бюджетних кросоверів до 12 тисяч доларів, надійних, які потрібно купувати. Вам приємного перегляду, давайте тисніть вподобайку, підпишіться, підтримуйте україномовний контент. Погнали!
Обычно не водила. Но опять же, там.
Також я готую відео про топ надійних седанів, універсалів. Я читаю ваші коментарі і готую відео теж на ваші коментарі по поводу Honda, Mazda, джипів, Mercedes, BMW, по поводу двигунів, які краще, які ні, на якій машині, по поводу коробок теж. Так що давай, не забудь підписатися. А у нас сьогодні топ кросоверів надійних до 12 тисяч доларів. Чому я записую взагалі такі відео? Знаєте, от дивишся, буває, вибираєш собі машину, і диванні експерти, ну, плюс-мінус, нічого не знають про це авто. Але я вирішив знімати такі відео по-простому, щоб була правда. Да, є хейтери, які коментують, що все бред, тири-пири-пири, ну, коротше, ви зрозуміли. Все буде по-простому, на обичному язику. Mitsubishi Pajero. Вагон. Щоб ви розуміли. В першому списку, звісно ж, буде японський надійний кросовер. Це Toyota RAV4 з великим багажником на 580 літрів, з великим кліренсом та дуже надійними двигунами 2.0 та 2.4 бензин. Також можна розглянути на покупку американський двигун 3.5 V6. Проблем взагалі з ними не буде, якщо все вчасно обслуговувати. Ну, звісно ж, у 3.5 буде трішки більша витрата палива. Але ж, звісно, перед покупкою в першу чергу, наголошую, не потрібно переглядати двигун, а в першу чергу підняти машину на підйомник і передивитися дніще автомобіля, тому що в наших погодних условиях вони, зрозуміло, вже з пробігом ці автомобілі, і вони гніють. Потрібно переглянути на редуктор, потрібно переглянути, чи працює повний привід, потрібно переглянути все дніще на ржу від заливної горловини до топливного бака. А взагалі це номер один з надійних кросоверів до 12 тисяч доларів. До речі, ця машинка в продажу. Кому цікаво, пишіть мені в інстаграм, я скину контакти.
Пробіг у нас 188 500. Даже якщо ви на Авторія знайдете, як тут музика виключається, знайдете більше 200-250 тисяч кілометрів, теж можна передивитися до покупки. Я вважаю, що це один з топових надійних кросоверів до 12 тисяч доларів. Салончик, звісно, тут приємний такий. Це вже у нас рестайлінг. Також можна до 12 тисяч доларів, там навіть до 8, до 9, продивитися перший кузов Toyota RAV4, але, звісно, там ж будуть пробіг уже більше 200. Але теж, якщо ви ретельно його перевірите на автосервісі, то можна брати його. А тепер плавно переходимо з японської надійності до німецької надійності. Це, звичайно ж, Volkswagen Tiguan. Що ж ми знаємо про Volkswagen Tiguan? Практичний, місткий салон, багажник у нього 470 літрів, достойна плавність ходу, маневрений та економічний. Содержать Volkswagen Tiguan недорого, у мене знакомого він є. Але бензинові турбодвигуни 1,8 та 2 літра трішки прожорливі по маслу. А якщо ви хочете Tiguan більш таки економічний, тоді беріть з двигуном 1,4 TSI. Його вже доробили, так що він більш надійніший навіть, ніж 2-літровий. Тепер з приводу дизельних двигунів для Tiguan. Звісно ж, це ж 2.0 турбірований дизель. Він економний, він надійний 100%, але на вторичному ринку БУ ви, щоб пошукати з малим пробігом, вам потрібно постаратися, тому що за 300-350 тисяч пробігу вже такі двигуни. Ну а тепер з приводу трансмісій. На Tiguan ставився звичайний автомат або DSG. З ними проблем взагалі немає. Але перед покупкою, вам потрібно буде перевірити коробку у всіх режимах. Також, якщо ви захочете Volkswagen Tiguan на повному приводі, то ретельно перевірте стан карданного вала та муфти Haldex. Жека, Nissan Maxima, ти рахуєш, що це надійне авто?
Надійне. Дуже.
Дуже?
Да.
Які болячки?
Масло тече з усіх щелей. А так все нормально. Та вода, що скажеш. Бля.
Старий.
Про надійні седани на різні бюджети буде окреме відео. Так що давайте підписуйтесь і ставте вподобайку. Що там?
Масла багато.
А?
Гля. Засовуємо щуп. Опа, нижче мінімума. Отлично.
Надійний.
<laughs>
Седан.
200 кобил.
Це 3,5.
3.
3 літри. Бензин.
Бензин.
200 кобил було з заводу, запомниться.
Кришка поломана, понятное дело. Не їде плотно.
Авдюшечка соточка. Авдюшечка 4.
Ёб твою мать.
А що скажеш про Opel? Бо підписники запитують з приводу Opel, ну там до 3000 доларів.
За 700.
700 доларів?
А чё не? Не, ну, в принципе, тоже надежный мотор. 1,8 обычная атмосфера.
Проста в обслуговуванні.
Ну, вообще.
Вообще, моторів дофігіще.
Что Жигуль? Ну, а Жигуль дороже даже зараз получается.
Да.
Там.
Хорошо. Opel чи Lanos?
Блин, а тут спорне питання.
Ну, я б взяв би Lanos 1.5 з кондиціонером.
Да. Согласен.
Да? І я б його купив, допустим, за двушку і через рік за ту ж саму суму її продав би.
Ну, він свіжіший, да.
Да.
А в принципі, машина також і продасться.
А, це. Вітя не дивиться відос, не переживай.
Та, в принципі, теж хороші мотори.
2.8.
2,8, да. 2,6, 2,8.
А трьохлітровий дизель вообще заебись би було.
Я таких. Ну, не 2,5.
Короче, самий хреновий мотор у них 2.5. Ну, а якщо ви хочете кросовер розміром XL, я вам представляю надійний, теж японський Mitsubishi Outlander XL. Даже буває і семимісний. Mitsubishi, він не дуже такий проблемний. Але якщо там стоїть варіатор, то він, ну, з небережним відношенням до авто проїде максимум 200 тисяч кілометрів. Але якщо власник цього авто, який продає, бережно відносився до варіатора, то він проїде 200, 300, 400 тисяч кілометрів без проблем. Ну і звичайно, перед покупкою ви в першу чергу на цьому авто повинні перевірити варіатор. Якщо ви розпочинаєте рух і чувствуєте, що коробка вже починає проскальзувати, тоді я вам не раджу це авто брати. З приводу двигунів Mitsubishi Outlander XL. Вони надійні 2.4, більш надійний 3-літровий, але перед покупкою ви повинні переглянути, чи не підтікає масло. А якщо ви знаєте на ринку Mitsubishi Outlander XL з 3-літровим двигуном V6 та 6-ступенчатим гідравлічним автоматом, то у вас взагалі надійність японця буде. З приводу 2.4 і 3.0, ну тут вже більш по витраті палива. Що той надійний, що той надійний. Ну а тепер, звичайно, до мінусів. Хоч у Mitsubishi Outlander XL великий дуже багажник на 570 літрів, у нього, звичайно ж, великий салон, але він скрипучий. Це перший мінус. Другий мінус. Автомат іде тільки з 3-літровим V6. Ну і третій мінус. Бистро ізнашується варіатор. Наступне авто. Хоч я скептично відношусь до них, але я розглядаю це авто на покупку. Це BMW X3 E83. З приводу двигунів на BMW X3 E83. Ну, звичайно, саме надійний, як і у всіх BMW, це 3-літровий дизель. Потім йде 2-літровий дизель. Ну, якщо ви не любите дизель, це можете вибрати будь-який 4-циліндровий бензиновий двигун. З мінусів BMW X3 E83. Звичайно, це салон. По качеству трішки хуже, чим Toyota RAV4 та Tiguan, ну і тісноватий. Tiguan і Toyota RAV4 набагато більші. Також самі надійні бюджетні кросовери — це преміум клас, це Volvo XC90, якщо у вас є трішки грошей. Потім Suzuki Grand Vitara, ну і Honda CR-V 2-3 покоління. Але про ці авто вже в наступному відео. Дякую за перегляд, тискайте вподобайку, підписуйтесь. Дякую, що підтримуєте україномовний контент.